Всім привіт, мої любі на каналі! Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні вам покажу мій рецепт моркви по-корейськи на український лад. Перший раз я її скуштувала ще в шкільному віці, коли мама купувала на ринку цю моркву у коріянок. Це було дійсно дуже смачно. Я почала пробувати купувати в магазині, це жах. Я так замислювалась, що треба зробити з морквою, щоб вона була настільки несмачна. Я не знаю, як можна так зіпсувати страву. Тому зараз мариную її тільки власноруч і покажу вам свій рецепт. Поїхали! Підготавлюємо моркву, в мене буде рецепт на пів кілограми. Морква, а вже ж, повинна бути солодкою і смачною. Це залог того, що страва вийде класно. Далі ми нарізаємо моркву на довгі смужки. Більше всього мені подобається, коли морква такими довгими смужками. Але тут справа смаку. Як вам подобається, так і робіть. На пів кілограма моркви мені знадобиться десь таких п'ять-шість зубчиків часнику. Часнику теж не повинно бути багато, щоб він не забивав смак моркви. Взагалі, якщо поїш з великою кількістю чеснику, то ну, потім як з людьми спілкуватися. Весь часник в нашу моркву. Посипаємо наш салат приправою для моркви і салатів по-корейськи. Тут вам треба все на око робити, тому що якщо ви не полюбляєте дуже пряне, вам не потрібна вся пачечка. Ну, тобто пів пачки достатньо. Ось ви пересипали і подивились, так, перемішали і поки відставляємо. Найголовніше, маринад. сто п'ятдесят міліграмів будь-якої рослинної олії, в мене це соняшникова. дві столових ложки цукру без гірки. Один, два. І чайну ложку солі з такою невеличкою гіркою. Нам ще потрібен буде оцет дев'ятивідсотковий, дві столових ложки. Один, Два. Все це перемішуємо і на вогонь. Ми доводимо маринад до кипіння, все це розчинилося. І ось так гарячою рідиною ми заливаємо нашу моркву.
Воно ще кипить, шкварчить, ми все це заливаємо.
І гарненько треба перемішати. Ми залишаємо це все в маринаді як мінімум на дві-три години, періодично підходячи та перемішуючи все це. Але в ідеальному варіанті, а вже ж на ніч і вже наступного дня смакувати. Пройшла годинка, я періодично підходила її підмішу. Аромат такий, неначе це м'ясо маринує. А вже ж добу ніхто чекати не буде. Я зараз йду за оселедцем або за будь-якою другою рибкою. Відварю картопельку і буду смакувати, тому що ну це неможливо чекати. А що залишиться вже в холодильник. Готуйте, мої любі, по-домашньому, смакуйте і до нових зустрічей!